Деонтей Уайлдер відповів, чи хотів би боксувати з Усиком, де пройде найближчий бій Дениса Берінчика та хто реально може скласти конкуренцію Канело. А ще називаємо ім'я найбільш імовірного противника Олександра Усика. Камон дивитися! Продовжує готуватися до бою в Іспанії Денис Берінчик. Його бій планували провести в андеркарді Усик Ф'юрі, але ні андеркарду, ні самого мегафайту не буде. Проте сам Денис підготовку не припиняє. Його тренер Єгор Голуб повідомив, що поєдинок Берінчика, попри все, має відбутися. Деталей не розголосив, лише повідомив, що локацією стане Великобританія. Вгадати, що саме це буде за івент та проти кого битиметься Денис, направду важко, адже змагання різних масштабів там відбуваються ледь не кожні вихідні. Але тішить те, що Берінчика ми знову побачимо у мецці боксу Британії. Не в останню чергу тому, що відтепер цей ринок для українця став відкритішим через початок співпраці з промоутерською компанією Queensberry Promotions Френка Уоррена. Я не дуже його люблю, якщо бути відвертим, але якщо Беріку це допоможе просуватися в боксі, то тільки вперед. 18-ту перемогу в кар'єрі здобув український супертяж Олександр Захожий, 206-сантиметровий боксер, який виступав спаринг-партнером для Усика. Цього разу відбоксував у Німеччині з Мохамедом Алі Дурмазом, завдавши тому 34-ї поразки в кар'єрі. Нокаут стався уже в третьому раунді. Починаючи з 2020-го, Олександр проводить лише по одному поєдинку на рік. Цього відверто замало як для проспекта. Хочеться бачити високу надію хевівейту в ринзі частіше. 29 років. Пора себе проявляти по повній, адже примітних суперників в кар'єрі у Захожого поки що не було. Неприємні новини спіткали українського боксера надважкого дивізіону Владислава Сіренка. Влад повідомив, що в нього відбувся надрив м'язу біцепса. Як наслідок, операція і відновлення. При цьому, за словами самого боксера, у нього якраз планувався бій на вечорі боксу Калеба Планта та Девіда Бенавідеса. Суперником міг би бути пуерториканець Карлос Негрон. Відзначу, що ми вже майже півтора року не бачили Сіренка в ринзі. Для 28-річного проспекта це насправді критично багато, адже допоки молодий, потрібно якомога частіше натаскуватися, нехай і не з топовими суперниками. WBO уже виключив українця зі свого рейтингу топ-15. Владу зичимо якнайшвидше одужати, пора повертатися. Самому ж бою Планта та Бенавідеса ніщо не завадило пройти минулими вихідними. Бенавідес захищав свій пояс тимчасового чемпіона WBC у другій напівсередній вазі. Бенавідес – це дуже цікава фігура. Ним неодноразово публічно захоплювався сам Майк Тайсон. Компліменти від легенди дорогого вартують. Плант почав активніше, джебив, запускав фірмовий лівий хук. Бенавідес нікуди не поспішав, не став відразу ж пропонувати агресивний пресинг. Поступово Девід почав тиснути, але без своєї фірмової серійності, більше одиночної роботи, а Плант, попри статус андердога, доволі добре тримався на старті. Після половини бою Калеб втратив ініціативу та зазнав розсічення. Бенавідес – це хижак, що планомірно знекровлював свою жертву та доводив до стану, коли гідно опанувати Планту ставало все тяжче й тяжче. Реальний двіж почався в другій половині бою. Більше виконатих ударів та багато силових.
Такий ритм, вочевидь, не підходить Калебу, тому Бенавідес з кожним раундом виглядав усе більш упевнено. Володар тимчасового поясу WBC хотів поквитатися з суперником у фінальних раундах, але Плант виявився достатньо стійким. Пропустив багацько, але до кінця усе ж таки достояв. 115-113, 116-112 і 117-111. Перемога Девіда. Повноцінним ременем WBC володіє Сауль Альварес. Канело останнім часом переживає стагнацію у своїй кар'єрі. Виклик Біволом виявився занадто складним, не його вага. А в другому середньому дивізіоні не знаходилося бійця, який міг би реально скласти конкуренцію мексиканцеві. Але є Бенавідес. Якщо Канело продовжить лінію воїна і не стане уникати сильного претендента, це може додати нових фарб у його кар'єру. Сам Девід вартий бою з Альваресом, а глядачі мають отримати бій цукерочку, можливо, восени. Олександр Усик уже прибув до України. Його табір на бій з Ф'юрі офіційно завершено, а про поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу сторони так і не змогли домовитися. Тепер найближчим противником Усика має стати британець Даніель Дюбуа, адже він став першим офіційним претендентом на пояс WBA, що належить українцеві. При цьому найближчим часом цей бій не відбудеться точно. Дюбуа в останньому бою з Лареною зазнав серйозної травми. Свою підготовку претендент ще, вочевидь, не починав, бій не санкціоновано. Але при цьому Деніель уже дав кілька інтерв'ю з меседжами, мовляв, «Саня, начувайся, твій час вичерпано».
Яке кончене!
Якщо ви хочете більше дізнатися про найбільш реального противника Усика, насипте цьому відео якомога більше лайків та напишіть про це в коментарях, аби ми розуміли, чи варто розповідати. Сашко ж часу не гає і по поверненню домів підтримав українських захисників, зустрівшись з військовими у Ворзелі. Колишній чемпіон світу в надважкому дивізіоні Деонтей Уайлдер відповів на питання, чи стане чемпіон світу Олександр Усик його наступним суперником. Багато бійців можуть стати моїми наступними суперниками. Бокс чудовий через те, що в ньому відбуваються події всесвітнього масштабу, ніхто не знаходиться в безпеці. Я хочу найкращого з найкращих. Побачимо, що станеться, коли я вийду в ринг. Дякую, Део. А ми би без твоєї мудрості ніяк би не розібралися. Сам Уайлдер же раніше заявляв, що збирається невдовзі повертатися. Але якщо ви думаєте, що противником буде Усик, то точно ні. Принаймні наразі не бачу такої можливості. Найбільш тісно Део пов'язували на бій із екс-чемпіоном UFC Френсісом Нганну, або, можливо, з кимось із рейтингу WBC. Але вийти на Усика особливих перспектив у Део зараз немає. Та й в його словах наразі такого бажання Нагадую, що підписка та поставлений дзвіночок – це запорука вашого зв'язку зі світом боксу.
І нема.
Побачимося!